Друзі, всім добра миру. Щойно запакували у вакуум е, наше нове, нове, е, нове копчення. І ось як воно виглядає. Зараз розповім, що в нас тут є в наявності. Є такі во наборчики, одна перепілочка і десять копчених яєчок. Смакота, якщо самому чи з другом десь щось е, решили під'їсти, підпить, то саме то. І кілограмові, <clears throat> кілограмові наборчики. Там їх шість штучок десь примерно, плюс-мінус шість. Там більшенькі, меншенькі. Ну, отакі наборчики по одному кілограму. Можна замовляти і будете куштувати смакоту. Отак вони виглядають. Смачні дуже. Наборчики, зараз ще раз покажу. Отакі наборчики. Тоже прикольні. Дуже прикольні. Один наборчик стоїть е, сто п'ятдесят гривень, е, а кілограм перепілочок чотириста. І висилаємо в будь-яку частину України. Доїжджає все дуже гарно. Е, Хоч і жарко було, то доїжджає все отлично. Замовляємо, пишіть у приватні повідомлення. І все буде добре. Пока-пока.